Вітаю вас у фінальному випуску мого циклу подкастів Unlocking English. Сьогодні буде дещо зворушлива розмова, адже я зосереджусь на своєму досвіді вивчення мови і пролию світло на найнеочікуваніші факти. Are you ready for it? Мої батьки завжди пов'язували здібності маленької мене до вивчення англійської з перебуванням в напівангломовному середовищі у дитинстві. Переглядала мультфільми іноземною мовою на рівні з рідною, з легкістю переймаючи нові слова. Коли знаходилась у колі родичів, які проживали в США та володіли англійською, мені вдавалось формувати найпростіші речення. На той момент мені було приблизно чотири-п'ять років. У статті від British Council йдеться, що дітки справді легше вивчають мову, адже у них є вдосталь на це часу, на відміну від дорослих. Так, вони імітують звуки і ще не зовсім усвідомлюють значення всіх слів. Діти це роблять не роздумуючи. В цьому плані вони й мають перевагу, адже дорослим потрібне усвідомлення. Однак у вивченні дітьми іноземної мови є свої певні недоліки. Як тільки мають місце певні зміни у середовищі, позитивна динаміка може набрати зовсім інших обертів. У моєму випадку це був початок навчання у школі і заняття з англійської. Я добре знала базові слова і сприймала мову на слух, але читати я аж зовсім не вміла. Коли переді мною опинився підручник з повноцінним текстом з вимогою від вчителя перекласти його, з'явились проблеми. Щовечора я чекала на тата з роботи, щоб він допоміг перекласти мені текст за допомогою Google-перекладача. Вивчення мови як такого у нас не було. Ми перекладали тексти і робили багато завдань, які не мали на меті закріпити наші знання. Я відчувала розпач, коли збиралась вступати до п'ятого класу в доволі престижну гімназію у нашому місті, адже рівень моєї англійської залишав бажати кращого. Батьки також не розуміли, що робити. Вони гадали, що саме за англійську не доведеться хвилюватись, коли мені вперше довелось переступити поріг школи. В кінцевому результаті рішення знайшлось. Я почала відвідувати заняття з репетитором. Досі згадую, як саме я провела те літо. Тричі на тиждень я щонайменше годину приділяла читанню, вивченню граматики і навіть письму. Незважаючи на велике навантаження, навчання мені давалось досить легко, а головне, мені це подобалось. Вже у вересні я відчувала себе на заняттях з англійської доволі впевнено. Завдяки моїм зусиллям та праці викладачки мені вдалося наздогнати шкільну програму. Згодом я продовжувала відвідувати додаткові заняття зі своєї ініціативи, адже відчувала велику тягу до нових знань. Тоді у мене зародилась нова ціль – вивчити англійську до досконалого рівня володіння. Я впевнено крокувала до своєї мети. Розпал мого підліткового віку припав на мої спроби податись на програму обміну Flex, участь у шкільних олімпіадах та постійне навчання. На перший погляд все було гаразд.
Однак я відчувала, що мені чогось бракує. Англійська мене оточувала тільки у книжках, на заняттях з репетитором. Але мені не вистачало мови у її природному середовищі. Серіали, музика та книги англійською були для мене невідомими, навіть незрозумілими, адже моя викладачка ніколи не заохочувала мене до таких ресурсів. Тоді мене осяяла думка, що я повинна зробити це сама, і якомога швидше взялась за це. Спочатку було дуже складно. Я не розуміла, про що говорять актори у фільмі, адже не звикла до немонотонного голосу з навчального аудіозапису Student's Book. Я не встигала за швидкістю співу музичних виконавців, а книги, з яких починала читати, заганяли мене в стан цілковитої фрустрації, адже ще стільки слів було невідомо, а такої лексики взагалі не було у підручниках. Усвідомлення своєї безпомічності нагнітало, але водночас і давало поштовх рухатись далі. Я намагалась прийняти свій досвід, але й покращити його усіма можливими способами. Тому продовжувала обирати книги англійською, відшукувати невідомий сленг в улюблених піснях і вчилась не боятись вимкнути субтитри до фільмів. Також познайомилась з великою кількістю рідномовців у соціальних мережах, з якими розмовляла щоденно, обмінюючись не тільки текстовими повідомленнями, а й відеодзвінками. Я докладала титанічних зусиль і гадаю, що спромоглась доторкнутися до своєї цілі. Зараз я готуюсь до здачі екзамену C A E, який може підтвердити рівень володіння англійською на сі один або навіть сі два рівні. Постійно відвідую speaking-клаби і так само живу англійською, як і десять років тому. А ще прищеплюю любов до мови студентам та радію їх великим і маленьким звершенням. Оглядаючись назад, я вдячна за досвід, який трапився зі мною, за можливість долі перетворити звичайне захоплення на сенс мого життя. І я впевнена, що попереду мене чекає не менше роботи. Але я з нетерпінням очікую на це. Дякую, що були зі мною, і сподіваюся, що ми ще неодмінно почуємось. Бажаю вам наснаги та терпіння у вивченні англійської. До нових зустрічей!